Обов'язковий до перегляду документальний фільм про те, як Буш-старший зазнав невдачі у боротьбі зі зміною клімату. Упущена можливість, як адміністрація Буша поховала боротьбу зі зміною клімату. Документальний фільм Netflix «Ефект Білого дому» – це не просто переказ історії. Це болісний, жахливий досвід, який змушує задуматися, як один поворот політичної долі може змінити траєкторію розвитку нашої планети. У фільмі показано, як адміністрація Джорджа Буша-старшого, незважаючи на початкові обіцянки, змарнувала унікальну можливість очолити боротьбу зі зміною клімату, тим самим заклавши основу для поточної глобальної катастрофи. Як людина, яка виросла в епоху, коли екологічні проблеми почали активно проникати в суспільну свідомість, я завжди відчував, що чогось важливого не вистачає. Пам'ятаю розмови про зелену революцію, про необхідність переходу на альтернативні джерела енергії, про захист навколишнього середовища як пріоритет. Але зрештою ці розмови так і залишилися розмовами. Ефект Білого дому пояснює чому. Фільм зосереджується на критичному моменті тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли посуха, що вразила Північну Америку, і одночасна виборча кампанія Буша створили ідеальний шторм для рішучих дій у боротьбі зі зміною клімату. У той час екологічні проблеми не були такими політизованими, як зараз. Багато американців були готові визнати, що зміна клімату є реальною загрозою, яка вимагає негайних дій. І Буш-старший, схоже, був готовий до цього. У своїй передвиборчій кампанії він обіцяв довести справу, вирішити проблему зміни клімату. Це твердження в контексті сьогоднішньої політичної реальності виглядає немислимим. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році це вселило надію. Однак, як показує фільм, за цими словами стояла внутрішня боротьба за владу. Адміністрація Буша була розділена на два табори – прихильників радикальних заходів на чолі з колишнім президентом Всесвітнього фонду дикої природи Біллом Рейлі та скептиків на чолі з керівником апарату Джоном Сунуною. Цей конфлікт фактично став ключовим фактором, який перешкоджав ефективним діям у боротьбі зі зміною клімату. Сануна, як і багато хто в нафтовій промисловості, пропагував ідею про те, що зміна клімату є безпідставним страхом і будь-які обмеження на викопне паливо завдадуть шкоди економіці. І найсумніше, що ця тактика спрацювала. Адміністрація Буша замість того, щоб стати лідером у боротьбі зі зміною клімату, пішла шляхом компромісів і напівзаходів. Деякі заходи були вжиті, але їх було недостатньо, щоб зупинити наближення катастрофи. Що особливо вражає в ефекті Білого дому, так це те, як ця внутрішня боротьба була пов'язана з ширшими економічними та політичними інтересами.
У фільмі показано, як нафтова промисловість активно лобіювала проти кліматичних дій, фінансуючи наукові дослідження, які ставили під сумнів реальність глобального потепління та поширювали дезінформацію серед громадськості. Це мені нагадує випадки, коли я сам стикався зі спробами маніпулювання інформацією. У моїй роботі, вставте свою галузь, наприклад, техніка або освіта, я часто бачу, як корпорації та інші зацікавлені сторони намагаються контролювати дискурс, щоб просувати власні інтереси. І я розумію, що боротьба зі зміною клімату – це не лише боротьба за майбутнє планети, а й боротьба за право на правду. У фільмі особливо висвітлюється постать Стівена Шнайдера, одного з перших кліматологів, який намагався донести до громадськості масштаби загрози. Його слова, які звучать у фільмі, змушують задуматися про те, скільки сил було витрачено даремно. Його визнання того, що більшість його цілей не буде досягнуто, звучить як смертний вирок. Але водночас у його словах є надія. Він говорить про необхідність культурних змін і про те, що це станеться протягом проміжку часу покоління. І я вірю, що він правий. Хоча ми втратили можливість бути лідером у боротьбі зі зміною клімату, ще не пізно змінити ситуацію. Ми повинні вчитися на минулому і не повторювати помилок, які були зроблені в минулому. Що ми можемо зробити? Підтримка наукових досліджень. Нам потрібно фінансувати наукові дослідження, які допоможуть нам краще зрозуміти зміну клімату та розробити ефективну відповідь на неї. Перехід на відновлювані джерела енергії. Необхідно прискорити перехід до відновлюваних джерел енергії, таких як енергія сонця та вітру. Зменшити викиди парникових газів. Існує потреба зменшити викиди парникових газів, наприклад, шляхом підвищення енергоефективності та використання більш екологічного транспорту. Підтримайте політиків, які піклуються про довкілля. Нам потрібно підтримувати політиків, які піклуються про довкілля та готові вживати рішучих дій для боротьби зі зміною клімату. Підвищення обізнаності громадськості. Необхідно підвищити обізнаність громадськості про проблему зміни клімату та про те, що кожен із нас може зробити, щоб допомогти. Ефект Білого дому – не просто документальний фільм. Це заклик до дії. Це нагадування, що майбутнє нашої планети в наших руках. І ми не повинні втрачати цю можливість. Я, як і багато інших, відчуваю особисту відповідальність за майбутнє планети. Я вірю, що кожен із нас може зробити свій внесок у вирішення проблеми зміни клімату. І я готовий зробити все від мене залежне, щоб допомогти. Це не лише екологічна проблема. Це питання справедливості, безпеки та майбутнього людства. І вирішувати її треба разом.
На завершення, ефект Білого дому є потужним і тривожним нагадуванням про те, як один політичний поворот може мати далекосяжні наслідки. Це урок того, що боротьба зі зміною клімату – це не лише боротьба за майбутнє планети, а й боротьба за правду, справедливість і надію. І ми не повинні втрачати цю можливість. Це фільм, який повинен подивитися кожен. Це фільм, який повинен змусити нас задуматися. І це фільм, який має надихати нас надії.